Друзі, всім привіт! З вами Влад з Voodoo Ecom, і сьогодні ми починаємо нашу серію відео про ChatGPT. ChatGPT – це таке, ну, просто неймовірне відкриття в двадцять першому столітті, яке точно змінить хід історії. Воно вже змінює, тому що більшість людей просто втратило роботу або з часом втратить роботу, і це щось на кшталт, можна так сказати, технологічної революції, тому що ця технологія міняє кардинально правила гри на ринку. Тому дуже сильно рекомендую навчитись круто взаємодіяти зі штучним інтелектом і вміти користуватись ним як вправний пілот. Адже якщо ви це зробите, то ви точно не втратите роботи, а навіть і більше, ви зможете покращити свою роботу. І в цьому конкретному відео ми розберемо, як ChatGPT ефективно використовувати для роботи з рекламою в Фейсбуці, для пошуку інтересів для таргетингу, для написання текстів для таргетингу і для багато чого іншого. Зі свого досвіду скажу, що ми, як тільки вийшов ChatGPT, взяли його в команду, він повноцінний член нашої команди, він виконує дуже багато рутинної роботи, на яку раніше треба було наймати копірайтера, direct response маркетолога і багато-багато інших. Окей? Тобто, що треба зробити і як цим ефективно користуватись, я вам сьогодні розкажу і розповім про ось цей от наш файл, з які, яким я теж з вами поділюсь в описі до цього відео, як правильно користуватись чатом G P T для реклами в Фейсбуці або ж в Тіктоці. Візьмемо Фейсбук для прикладу. Окей, що спочатку треба, щоб скористатись чатом G P T? По-перше, треба включити V P N, тому що він ще досі не коректно працює з України, він може залагувати, тому що дуже багато людей заходять. Тому я досі заходжу з V P N, залогінитись, воно попросить вас залогінитись, і у вас відкриється ось таке віконце, де ви можете почати новий чат. Тут показані приклади, як йому писати, можливості і обмеження. Тобто з ним реально можна навіть поспілкуватись. Можна поспілкуватися навіть для української мови він працює. Проте я користуюсь ним англійською мовою, тому що він так має більше вихідних даних. І дуже важливо, він має базу даних до дві тисячі двадцять першого року. Коли вже дропне для всіх ChatGPT чотири, бо зараз він в беті, то я думаю, що там буде набагато краще. Окей, що ми робимо? Ми клікаємо New Chat, пишемо йому, наприклад, Hi, щоб він роздуплився. Hi, how are you? Він зараз, е, бачите, Regenerate. От коли відбувається така от штука, вам треба просто перезавантажити сторінку браузера, тому що, ну, він залагав. Бачите, він знаходиться в хмарі, тому він інколи лагає. Так, ми переходимо, клікаємо New Chat. І для того, аби він роздуплився і зрозум... ну, включився в роботу, ми пишемо Hi, how are you? Топ.
Зараз після першої відповіді ми вже можемо йому давати якісь завдання. Hello. Т-т-т-т-т. Він відповідає, що він не має почуттів, бла-бла-бла. Хоча він може бути вашим психологом. How may I help you today? Супер. І, наприклад, перше, що ми почнемо, ми хочемо визначити таргетовану аудиторію для певного продукту. І от у нас є заготовка. заготовка. Describe me the target audience segments for name of the product. І, наприклад, ми, я тут в дужечках поставив для прикладу, це dog collar, собачий ошийник. Ми беремо, виділяємо Describe me the target audience for uh, audience segments for dog collar, але давайте ми йому трошки ускладнимо і напишемо for a ear tag, ear tag dog collar. Та-дам! І ми вже не думаємо, а просто дивимось, що він і яку інформацію він видасть. Він трошки має подумати, подумати. ChatGPT думає. Бачите, це ще не дуже досконала версія штучного інтелекту. Але ми дали йому, бачите, ключовий запит. О, і він зразу нам починає, як то кажуть, розповідати, які функції продукту. The AirTag Dog Collar is a product that is designed to help pet owners track the location of their dogs using Apple AirTag technology. The target audience, бла-бла-бла. І починає нам видавати просто всю цільову аудиторію. Ну, це ідеально. Так, перша аудиторія Pet Owners, і він розжовує нам, хто такі pet owner. Ну, вдумайтесь, вам вже не треба бути якимсь розумним, глибоким email-маркетологом, який закінчив якусь там бізнес-школу по маркетингу, тому що ChatGPT знає набагато більше про цільову аудиторію. Так, Pet Owners. Він просто от такі відповіді досить, досить довго генерує. Outdoor ентузіасти. От хто би міг подумати, що люди, які гуляють, ну там outdoor ентузіасти, це які там ходять подорожі по лісам, паркам, теж можуть бути цільовою аудиторією. От бачимо, він описує повністю outdoor ентузіасти. Urban dwellers. This segment include people who live in city, densely populated areas and own dogs. Я би в житті не подумав, що така цільова аудиторія є. Тобто ChatGPT нам вже згенерував три аудиторії, ну, про яку я, чесно, одну тільки міг би подумати. От і він підсумовує, що після чотирьох аудиторій, які він згенерував, в принципі, він приходить до висновку, що це в цілому широка аудиторія людей, які хочуть піклуватись про свою собацюру і не дати їй загубитись. Тобто він виділив чотири, на які ми вже можемо таргетуватись, просто pet owners, навіть такий таргетинг в Фейсбуці, pet owners. Outdoor ентузіасти ми можемо зібрати таргетинг наборами, там просто є таргетинг outdoor. Urban dwellers можна Теж е, зібрати dog breeders, ті, хто розводять собак і продають собак. Ну, понятно, це все старгетити можна досить легенько. Наступне, е, з цих аудиторій ми тепер е, маємо виділити marketing angle и, тобто наші аватари цільової аудиторії і кути підходу до цих аватарів цільової аудиторії. І ми дуже важливо маємо дати йому ось таке завдання. Act as a creative strategist. Дій як креативний стратег. І далі ми йому даємо завдання. Write me different marketing angles for the Keep Paws Ash Dog Collar for the cold audience. І ми тепер е, вибираємо ось це все, вставляємо в ChatGPT, і ми йому ще деталізуємо, деталізуємо, е, що а, у наша цільова аудиторія, наша цільова аудиторія — це dog pet owners, pet owners in United States. Тобто ми йому звужуємо, е, ми йому звужуємо ще глибше для того, аби він написав нам дуже-дуже цільовий marketing angle для під аудиторії Pet Owners в Штатах. І даємо йому завданнячко. Act as a Creative Strategist. І тепер дивимось, наш ChatGPT вже креативний стратег. Вітання креативним стратегам, шукайте нову роботу, доки ChatGPT дає мені відповіді на питання. І ми почекаємо. Почекаємо. А доки ми чекаємо, друзі мої, не забувайте ставити лайк, дзвіночок і ділитись цим відео з друзями. І також вже інтегрувати ChatGPT у свою роботу. Так. І тепер ми бачимо, що робить ChatGPT. Е, мені дуже подобається, як він каже: "Sure", типу, да, звичайно, друже, я зараз все за те зроблю. І як бачимо, наш е, креативний стратег новий в команді запропонував нам чотири дуже крутих е, маркетингових підходи до однієї з аудиторії Pet Owners. Тобто ми можемо просто брати ось це все, перерізати на ad copy, тобто на текст, і запускати. Деякі, от цей от перший текст, marketing angle, взагалі ідеально підходить під ad copy або під, під, в принципі, навіть на landing page. Тобто, що ми бачимо, у нас є п'ять різних маркетингових підходів. Якщо б ви сиділи, думали, у вас би це зайняло десь тридцять-сорок хвилин часу. І так далі. Він теж підсумовує, що можна висвітлити переваги, недоліки і так далі. Тобто, дивіться, Ми за допомогою чату G P T визначили цільову аудиторію, нічого для цього не робивши, і вже е, розмежували її по marketing angle ам. Це просто топ. Давайте рухаємось далі. Що ми можемо робити тепер далі? Ми зрозуміли, хто наша цільова аудиторія, ми зрозуміли marketing angle, ми тепер можемо зробити технічне завдання для дизайнера, щоб зробити відеокреатив. І ми так само йому будемо вказувати use direct response marketing style. Використовуй стиль direct response маркетингу. Це ідеально. Use the formula hook, benefit, benefit, C T A. I need three different options. Business data, product description, бла-бла-бла. Все, беремо, і він пише нам субтитри. Так, зараз, зараз, да, зараз. I need three different. Беремо, копіюємо. Сюди вставляємо. Так, так. Так, Pet Owners Angle. Тут ставимо. Pet Owners Angle. Тут прибираємо name of product, тому що ось наш name of product. Так, I need three different options. І запускаємо. А something went wrong, не питаннячко, це означає, що він просто залагав. Нам треба просто оновити. А, ні, треба оновити сторіночку з кешем. Друзі, не переживайте, то таке у чату буває. Просто дуже багато людей його використовують водночас. Він підрядник, працівник на багатьох роботах, <laughs> і тому він може підлагувати. Так, давайте зразу йому даємо завданнячка і чекаємо. Він зараз має трошки роздуплитись. І все. І він напише вам субтитри, які ви просто даєте своєму креативщику, і він їх вставляє в відео. І що можна робити далі? Можна хуки писати, можна marketing bullet point, можна C T A, можна ad copies, можна хедлайни. Про це все ми поговоримо також в наступних відео. А сьогодні ми ще покажемо, як писати marketing bullets. От, наприклад, write me ten marketing, ten different marketing bullet points for наш, наш продукт Keep Paws. О, дивіться, вже пише нам сабтайтли. Перший хук: Worried about losing your furry friend. Benefit, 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 keep your paws airtight, option два. Тобто він просто вже дає нам реально готовий продукт, який ми можемо використовувати для того, аби зробити рекламні креативи. Ідеально, просто ідеально. І дуже важливо дати йому структурований task. Ну, наприклад, бачите, ми йому даємо hook, потім benefit, benefit і C T A, call to action. Тобто е, hook чим зачепити людину, перевага, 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 call to action. Ідеально. The long-lasting battery ensure continuous working for up to six months. Просто подивіться на ці готові, ідеальні тексти для відео.
Tired of constantly calling your dog's name? Hook in park. Типа, втомились завжди кликати свою собаку в парку? Keep paws AirTag dog collar helps you to keep your dog, dog close. Просто ідеально. Друзі, подумайте, скільки часу якомусь копірайтеру або direct response маркетологу треба, щоб написати отакі круті хуки і такі круті субтитри до вашого відео. I need two different options. І все. І ми маємо три різних сценарії для тесту креативу. C T A. І ви розумієте, він аналізує стільки дати для того, щоб нам дати просто неймовірні ТЗшки для креативщика. Тут можна дати йому task, щоб він навіть по секундам розписав, коли що де є. І даємо йому далі завдання. Write me ten different marketing bullet points for Keep Paws AirTag Dog Collar. Це можна використовувати як в тексті, так в креативах, так і на вашому лендінгу. Дивіться, просто оп. Ідеально. Просто ідеально. І давай ще напишемо. І давайте ми ще напишемо Can you write three direct response AirTag Dog Collar. Тобто написати AirTag Dog Collar. Can you write three ads copies in direct response marketing style for AirTag Dog Collar? Завжди вказуйте чату G P T, в якому стилі або е, як він має себе повести для того, аби, ну, це було ефективніше написано. Sure, here's three ad copies in direct response marketing style. Ad copy one. Ідеальний ad copy просто. Дім, це просто ідеально, ми це додамо в курс. Друзі, як бачите, ChatGPT нам написав ідеальний ad copy. І, в принципі, ми, це перша частина нашого відео, де ми навчаємо вас користуватись чатом G P T. А наступне відео з нашим повним гайдом, як це все робити, вийде, якщо це відео набере п'ятсот лайків. Тому давайте наберемо п'ятсот лайків, і я вас навчу, як писати ще крутіші речі за допомогою чату G P T, як користуватись ним в таргетингу і навіть як проєктувати ваші product page і sales page для ефективної роботи. А наразі на цьому все. Переходьте по лінку, який буде під цим відео, набираємо п'ятсот лайків і ми записуємо для вас наступне відео. Всім па-па!